У цьому короткому відео я розповім про те, як мозок реагує на стигму та дискримінацію, і чому ці явища мають сильний психологічний та фізіологічний вплив на людину. Ми поглянемо, що відбувається всередині мозку того, хто стигматизує, і того, хто стигму переживає. Тож, що таке стигма з точки зору мозку? Стигма – це негативне маркування людини через її ознаки. Вона автоматично формує упередження, змінює емоції, може впливати на рішення ще до того, як ми усвідомимо це. Першим кроком до упередженості є соціальна категоризація. Мозок дуже швидко, всього за сотні мілісекунд, ділить людей на свій і чужий. Цей процес відбувається автоматично і задає основу для подальших упереджень. За допомогою електроенцефалографічних вимірювань вчені могли визначити, як саме відбувається соціальна категоризація. Це зображення показує, як мозок поетапно обробляє обличчя та приймає рішення про його соціальну категорію. Коли людина бачить обличчя, протягом перших сотень мілісекунд відбувається низка швидких автоматичних процесів. Спочатку базове розпізнавання обличчя, потім виявлення його соціальних характеристик, наприклад, вік, стать, етнічність, далі спрямування уваги на важливі ознаки відповідно до контексту чи завдання. Після цього мозок оцінює можливі невідповідності чи конфлікти і готує реакцію. Тільки трохи пізніше з'являється усвідомлене рішення, наприклад, хто ця людина або до якої групи вона належить. І вже наприкінці оцінка власного рішення, перевірка його значущості та правильності. Коли ми зустрічаємо незнайому нам людину, стигма також активує інші ділянки мозку, пов'язані з швидкою оцінкою. Серед них амигдала, вона відповідає за емоційні реакції, особливо страх та настороженість. Острівцева кора або інсула реагує на відчуття відрази та дискомфорту. Медіальна префронтальна кора, вона пов'язана зі здатністю бачити в іншому людину, її думки та переживання. Коли упередження сильні, медіальна префронтальна кора може активуватися слабше, і ми буквально менше бачимо людяність в інших. Це означає, що стигма вмикає досить конкретні нейронні процеси, а не просто когнітивні упередження. Тож як формується стигматизація? Мозок працює за принципом економії. Він створює категорії для швидкої орієнтації у світі. Якщо суспільство або сім'я передає негативні стереотипи, мозок зв'язує певну групу людей з негативною емоцією – страхом, соромом чи загрозою. Поступово ці реакції автоматизуються. Ми швидше помічаємо негативне, забуваємо позитивні приклади, очікуємо підтвердження своїх упереджень. Так формуються стійкі упередження. Що ж переживає людина, яка стигмується? Для людини, яка стикається з дискримінацією, це не просто неприємність, це стресогенний досвід, що впливає на мозок так само, як і реальна загроза. І в цей момент активується амигдала, що сигналізує, що це небезпека, гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникова вісь, виділяється кортизол.
А також активується передня поясна кора, що чутлива до соціального болю. Хронічна стигма призводить до тривоги, депресивних симптомів, сорому, гіперактивності амигдали, порушень саморегуляції, фізичних проблем від безсоння до серцево-судинних ризиків. Чому дискримінація шкодить навіть спостерігачам? Мозок дуже чутливий до несправедливості. Коли ми бачимо, що когось принижують, вмикається центральна система болю й емпатії, нам стає боляче за інших. Навіть якщо людина не є прямою жертвою, її мозок все одно реагує. Підвищується пильність, активується система стресу, формується соціальний страх, побоювання опинитися в групі, яку засуджують. Проте наш мозок пластичний, і стигматизуючі реакції можна змінити. Є декілька механізмів. Перший – це контакт між групами. Позитивні взаємодії з іншим знижують активність амигдали і підсилюють роботу префронтальної кори. Чим більше ми знаємо людину, тим менше мозок бачить її як чужу. Також освітня інформація. Правдива, конкретна інформація допомагає мозку змінити стереотипи точними знаннями. Емоційний інтелект та емпатія. Уявлення себе на місці іншої людини посилює відчуття людяності щодо того, кого раніше сприймали як загрозу. Підтримка та безпечне середовище. У людей, які отримують підтримку, активність амигдали знижується, а кортизол нормалізується. Тому соціальна підтримка – найкращий антидот до дискримінації. Отож, стигма – це не лише соціальний ярлик, це складний нейробіологічний процес. Розуміння того, як працює мозок, коли стигматизує або стикається зі стигмою, дозволяє бути більш свідомими щодо наших реакцій та здобути контроль над власними судженнями, що в свою чергу формує більш безпечне, підтримувальне і людяне суспільство.